Вітаю, друзі, сла Україні! Запрошую вас до вже 123-го випуску нашої спільної з вами рубрики Діалог відверто, де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже коротенькі заостереження. Запитання залишаємо не тут. А в мене на YouTube каналі в рубриці розділі спільнота під отим єдиним дописом, який там є, в коментарях. Звідти я їх час від часу забираю, і після того вони йдуть в роботу і на них відповідаю. І друге, ну якщо ви досі не підписалися на мої YouTube і telegram канали я буду вам неймовірно вдячний за підписку. Як завжди повторюю, вам маленька дрібничка, а мені приємно. Ну і річ, яка не тільки мені приємна, але й може бути корисна, це якщо ви, звичайно, поділяєте мої погляди і підтримуєте те, що я кажу, то буду дуже-дуже вдячний за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. Крім всього іншого, це ще й стимулює YouTube, за якимись нікому невідомими параметрами, алгоритмами, піднімати вище це відео у стрічці рекомендацій. А тепер відразу переходимо до запитань. Вітаю! Поясніть, будь ласка, що означає це нагородження Олени Зеленської і за що її нагороджувати? Бачила дописи на Фейсбук, там всі аж стрибають. Сумно. Знаєте, я ще раз застерігаюся, я ж не встигаю дуже оперативно на всі питання відповісти. Іноді в мене тут появляються ті, які були чуть-чуть раніше, а іноді ті, які були набагато раніше. Тому насправді йде мова про нагородження Олени Зеленської медаллю фонду сім'ї Клінтонів у Сполучених Штатах Америки під час цього візиту. Давайте так: насправді є нагородження за щось і є нагородження для чогось. В Україні ну в Україні найчастіше нагородження для чогось іде для того, щоб зробити приємно комусь друзів Зеленського. Ну от, наприклад, там двом комікам з кварталу, якимось там е, е, сепарамон, журналісту-сепаратисту з Сіверського Донецька чи з, е, з тих районів, що зараз під окупацією і тому подібне. От, зробити комусь приємно, зробити комусь подарунок до свята, до ювілею. У нас часто до ювілею бувають нагородження. Бувають нагородження для того, щоб комусь допомогти відбитися від суду. І тому виносяться відповідні рішення про нагородження. Це йому мова про державні нагороди. Є купа, які тільки для задоволення амбітів, всякі церковні нагороди, то що в мене самого є деякі церковні нагороди, знаєте, якось їх ніколи не виставляє, а інші в них обов'язково, в їхніх там е в вікіпедіях то що розписано все, скільки в нього там різних орденів, усього не державних, але таких символічних. Так от це нагородження Зеленський, пункт перший. Ну, це міжнародні нагородження, там є трошки інша система. Це <кій>, нагородження не за що, а для чого. За рівнем, це те ж саме, чим вихиляється он орден архістратиги Михаїла від Московського патріархату, орден там ще якийсь, ще якісь там. Ну, Московський патріархат найбільше таких орденів роздавав. Це їхня була прерогатива, інші можуть грамоту виписати чи помилитися оце, мабуть, те, що церква має робити. Але це десь, в принципі, на рівні от таких нагород. Але коли відбуваються офіційні візити, є таке право, воно дурне, але воно міжнародне. Не нами, воно придумане обмін нагородами. От вибирають якихось людей. От я дуже добре пригадую, відбувався візит короля Швеції до України. Давно, давно ще при Януковичі, і я дитя тоді ще депутатом був. і... Він приїжджає і він вручає ордени кільком якимось українцям. Відповідно, Україна вручає ордени кільком шведам. Іноді виникає питання: кого ж там ще нагороджувати? Всіх вже нагороджували. Отакий От обмін орденами. Це абсолютна символіка, і вона дуже негативна. Радянський Союз його колись у всьому світі дуже розповсюдив. і Якось до нього всі звиклися. Пригадуєте пісню висоцького про героя Совєтського Союзу на серу. І от там е, висміювалася саме ця ідея, і обурювалася. І тому я тут десь, знаєте, можу навіть погодитися. Це є безуздя, а воно діє. Але це стосується державних нагород. Зараз у нас не той час, щоб так ними розкидатися. І тому, в принципі, це трошки притихло. І в світі трошки почало нарешті стикати. Але ордени для чого приїжджає певна делегація, їм. Ну, виливають на голову холодний душ дуже жорсткий. Зеленського дуже багато що пояснили. Але треба для зовні щоб не показати і тим же самим республіканцям, які вже розуміють, що зовсім не те, вона створиться в Україні, яким пробують десь показати і загладити десь оті. Певні звинувачення то що, тому, що Україні треба допомагати не зеленському Україні, і тому робляться якісь певні показові дії, якими вручаючи якісь нагороди, ну насправді це переважно найчастіше цяцьки. Там може бути кілька дійсно заслужених людей, неймовірно засужених, але цей орден їм нічого не додає. А от тим, хто чистолюбиві, дріб'язкові, от вручається така нагорода, от, скажімо, в випадку не зеленської, від родини Клінтонів. Так вони вносять за якесь там велике демократичне лідерство, тощо яке Зеленська має до цього стосунок? Ніякого тобі що вона десь там під час того нагородження чи після нього розказувала про свої мега досягнення? Те, що в музеях світу вона ініціює, щоб відкривалися аудіоперекладачі українською мовою? Ні, ну добра ідея, тільки знаєте, мабуть, зараз це не найосновніша подія, яка може бути, тому насправді. Нагородження Олени Зеленської не означає рівним рахунком нічого. Тут дуже збурюватися не треба. Це приватна нагорода однієї родини, оскільки ця родина це є колишні лідери США від тої самої демократичної партії. Могли б Байдена просто попросити. Ну, тут буде йому зараз досить багато ударів, але щоб республіканці на цьому не спекулювали. Давайте зробимо якусь нагороду. Зеленському нагороду вручати не захотіли. Ну, вибрали Олена Зеленська менш шкідливо. Але ще раз кажу: ціна цього абсолютно нульова. Коли в нас цього розкручують якусь неймовірну подію, ну це принаймні смішно, примітивно і дріб'язково. Тому що насправді там не нагороджувати, там розбиратися з тим, що натворено треба. Ну, До Зеленської, то й питань ніяких нема, до її чоловіка. Ну а от вам відповідь по цій нагороді. Наступне. Можете прокоментувати справу, яку розглядає Високий суд Лондона щодо шахрайства та відмивання коштів колишніми власниками Приватбанку, які наслідки він матиме для Коломойського? Чи можлива його подальша екстрадиція до США? Значить, Давайте так. Ті питання були давно і ті питання появляються зараз. В чому проблема? Ну, суд працює з певною періодичністю. Це високий суд Лондона, в юрисдикцію якого попадають певні арбітражі з приводу господарських проблем, якщо. У відповідних установчих документах свого часу було записано можливість розгляду в міжнародних судах. Це дуже авторитетний суд, дуже добропорядний, його не можна підкупити, його можна обійти. Обійти не вдалося дякувати Богу. Тому що на той момент президентом в Україні був Порошенко, і наше міністерство юстиції, і наш Національний банк, очолюваний гонторою, максимально. Натискали тоді на Коломойську, йому довелося переховуватися в Ізраїлі, і це було використано для того, щоб українські офіційні представники представили праву позицію, допустимо і правильно, що справа Приватбанку державний ПриватБанк уже націоналізований проти. Ігоря Коломойського судиться, що ця позиція підтримується українською державою, притримується нинішнім власником власне банку. Нинішній власник це держава. Якби це відкривалося зараз, зрозуміло, що нічого подібного б не було. Ця влада би захистила. Але процес почався ще за часів Порошенка. Він може багато багато років тривати. І в зв'язку з тим, від цієї справи Коломойський не може ну ніяк втекти. Хоча кожен раз так само і зараз відкриваються нові засідання, і о тому зараз нові питання появляються з цього приводу. Зараз його адвокати знову будуть оспорювати підсудність у Лондонському високому суду. Але мені здається, що ця штука безнадійна. І от що зараз відбувається? Зараз почалися засідання в Лондонському високому суді по справі Приватбанк проти Коломойського». Вони будуть тривати до 16 листопада. Там розглядається представлення різних позицій сторін, там виглядається і питання так само, я вже казав, юрисдикції. Але. Це стосується певного, дуже чіткого епізоду в розкраданні Коломойських коштів України саме Приватбанку. Там йде мова про обмежену суму. 1,9 мільярда доларів, які були чітко, стопроцентно ясно, без жодних вже юридичних там тонкощів, то що виведені ним незаконно в Україні. Тобто вони були стопроцентно вкрадені і стопроцентно виведені з України на якісь відповідні там далі офшорні різні рахунки, в тому числі на рахунки такого собі ну, через рахунки, такого собі Володимира Олександровича Зеленського. Ну от там там і Мосійчук, там і журналісти один плюс один там і е, ці всі клоуни 95-го кварталу були задіяні в цьому виведенні коштів. Але це є сума, яка доведена вже там насправді наше правосуддя при Порошенкові звинувачення висунуло Коломойському 5,5 мільярда доларів. І от зараз розглядається певна частина з цієї суми, що важливо знати: перше це суд не карний, не кримінальний суд, це фактично цивільні. Від самовідносини Коломойський вкрав у власників. Власники це все коменсувала держава сумою в 150 мільярдів гривень, врятувавши банк від розвалу і розвалу всієї нашої фінансової системи. Як наслідок, держава в особі Приватбанку має право повернути все те, що Коломойський забрав. Це не питання Коломойського посадити в тюрму чи його екстрадувати, це відновити справедливість у господарських і фінансових питаннях. Він має віддати те, що він вкрав, тому що це були не його гроші, це були вкладники, мільйонів вкладників, які або мали там свої гроші, або обслуговувалися в Приватбанку. І саме через це проводиться цей суд. Тому ніякої екстрадиції, там ніяких інших речей, ні термінів тюрми там не розглядають. Цей суд зараз доходить десь до фінішної прямої. Там визначені певні. Особи там певні напрямки юридичні. Там встановлено певне майно на яке мали би бути накладені арешти. Саме з рішенням цього суду, ще кілька років назад був виписаний міжнародний ордер на арешт майна. Не Коломойського вони не можуть цього робити. На арешт його майна Україна так само цим займалася. В Україні це робили на сьогоднішній день. Майно Коломойського розшукується, арештовується у всіх країнах світу, крім однієї. Крім України, тут в Коломойську нічого не забирають, і суддя антикоруп... Вищого антикорупційного суду відмовився арештовувати на постійно майно Коломойського. Те, що ДБР і сап на 48 годин тимчасово арештували, він відмовився. Оце вам наша боротьба з корупцією, і так як Коломойського тут мовляв щемлять, нібито тому насправді по цьому рішенню розшукують і. Приховати його там же від цього суду не можна, але в Україну вони не зайдуть в Україні, вони не конфіскують його майно на користь держави України, бо українській державі виявляється, вкрадене в неї майно не потрібно. От і все. Ще в цьому суді розглядаються обставини впливу саме держави після приходу Зеленського, саме на цих засіданнях, які будуть цих двох тижнів, до. Ну. Утруднення правосуддя і його перешкоджанню. і будуть там доповідати дві людини, яких дуже ненавидять в українській владі е, Гонтарєва і Рожкова, колишня її заступниця. От вони будуть доказувати розповідати про те, яким чином е, після приходу Зеленського Коломойського рятували від відповідальності його майно від повернення українській державі. Оце суть цього суду. Вони жодним чином не впинені на страдицію, але його матеріали будуть змашити значення в інших міжнародних процесах. На жаль, вплинути на процес в Україні не можуть, і тому у нас ніякої одної мільярда доларів не розглядається. У нас зараз там, по-моєму, розглядається дев'ять з чимось мільярдів гривень. От і все. Оце, щоб ми зрозуміли різницю між правосуддям справжнім і правосуддям липовим. Ідемо далі. Трошки більше питання. Чоловік каже, що в окрузі близьких людей обмовився, що компанія Рошен на другому місці по донату ЗСУ серед українських компаній. У відповідь отримав насмішки, що і порох все назад забирає. Запропонував він навести хоч один приклад до 95-го кварталу. Навіть хоча б із таким випадком, що особисто ЖЗ чи його 95-ті привезли, пофоткалися і на САД все повезли. Мені відповіли, що ЗЕ дуже скромний і нафішує свою особисту допомогу на ЗСУ. Якщо чи можете, пане Тарасе, висвіть свою думку, як долати фейки про порох назад забирає, долати насмішки з приводу факту потужного донату Рошену на ЗСУ, і де можна отримати інформацію по достовірні донати З 95-го? Ну, давайте так. Де можна отримати про донати за 95-го? Ніде, тому що їх нема. В той момент, коли у Порошенка донати на ЗСУ перевищили понад 3 мільярди гривень. Зеленського і кварталу ріснюють тільки такі речі для підтримки української армії. Актори кварталу зробили патріотичні тату. От вам допомога ЗСУ. Для допомоги українській армії ні, ні, для моральної підтримки української армії водъма постою в якійсь там позі. От я не знаю, як воно там коли там, ну, так, ніби в віджимі такому постояти. Оце їхня допомога на ЗСУ. Ну ще там, це як він, господи, е Кам'янський, вона була, а її отой партнер вже забувся, як е в тій е в групі е дуеті цьому, то він. Виявляється, записав на допомогу українській армії зневаживу, знущальну пісню валянтечка! А мама, мама, я мама, я вдома не була, я вдома не була, я волонтерами там спала чи що там робила, я вже не пригадую, була. От щось в такому стилі їхня допомога. В них нема допомоги, вони крадуть, вони викачують кошти. Тому насправді ну, не треба брехати. Тепер, що стосується, порох привозить, забирає, просто уявіть собі, що. Людина приїжджає майже на передову, де зустрічається, ну як, не в окопи, на окопити його просто б не пустили. Там є певний обмежений, режим, все. Але приїжджає там, де базується на другій лінії. Це прямі межі обстрілу, навіть артилерійського, де базується основна маса частини. Звідки певні підрозділи виходять в окопи на лінію розмежу фронту, потім вертається на перепочинок, другі заходять. От він приїжджає туди, в базування бригади. І передає певну техніку, передає дрони, передає оці банолазневі комплекси, які неймовірно потрібні на фронті. З ним без них вижити не можна. Не воювати просто, а вижити не можна. Це було б так, як було Першу світову війну неймовірна за вшилість і тиф, от чим би це закінчилося? Міноборони наше взагалі про це не подумало. І от він це привозить, пофоткався, і він це забирає. Як ви думаєте, що би там сталося з тими людьми, які би забирали? Це не про нього. От хтось би такий інший зробив. Та він би там і залишився, і тихенько би прокопали, а потім би сказали стандартну фразу, якою колись гарно е, зіграв е, Георгій Тука. каже: Ну, випадково закрутився тут сєфарський буждаючий танк і пальнув один раз. І не стало того, хто хотів назад забрати. Це неможливо за бо від собі наших бійців, яким привезли, пофоткалися і забирають. Це абсолютно конкретні бригади. Тому, коли це говорить, це говорить для ідіотів. Спитайте своїх співрозмовників, чи вони себе так низько тінять, що готові таку сприймати пропаганду, яка дійсно робиться тільки для ідіотів. Тепер, що стосується того, як переконати, та ви ніяк не переконаєте. Це дуже сумно, це дуже трагічно. Але коли людям вбили в голови і вони замкнули себе від логіки і від здорового мислення, ви їх не зможете переконати. Це катастрофа. Це може бути страшною катастрофою для України. Будемо дивитися, як це відіб'ється зараз на наступних виборах, тому що вони все-таки відбудуться десь наступного року. Не знаю коли. От зараз нас явно готують до того, щоб піти на якесь перемир'я і вибори провести, тому що ну не провести їх не зможуть просто. От чекаємо, як зреагують наші дорогі українці, які свого часу 73% дали за Зеленського. Може не за нього, може за якесь інше щось подібне. Ну. Російськомовного коміка на україномовного поміняти коміка присужника олігарха Коломойського на присужника там, олігархів Хомутинника, Фіали, Пінчука поміняти. Різниця, знаєте, мізерна. От тоді буде катастрофа. От тоді вже я не знаю, я тоді нічого не зможу порадити нікому. Зараз ще сподіваємося, що розум прокинеться. Так як він прокидається в Україні з запізненням на три роки. На початку лютого 2022 року рейтинги обох кандидатів зрівнялися. Порошенко чуть-чуть піднімався, а в Зеленського в три рази обвалився. Що це означає? Це означає, що українці думають, але вже тоді, коли може бути запізно. Тому переконати я не знаю. Я пропоную, я своє роблю, я даю якісь аргументи, я щось розказую. Чи це дасть ефект, не знаю. Наступне: Пане Тарасе, Савченко плюс Рубан, купа мін для акції Струханого острова по Верховній Раді, відео спроби Вербовки військового, затримання обох і, врешті, пшик. Що це був за перформанс? Відповідаю перше. Я е, знайомий з Оценком, він тоді був генпрокурором. Він показував нам і я бачив певні матеріали з цього приводу. Це правда. Ну, перше відео Савченко особисто їздила через лінію фронту до ворогів. Вона сама цим хвалилася, спіймана, і вона, і Рубанко. Вони звідти везли зброю в Україні. Просто уявіть собі, людина їде до ворога. Ну там були пункти пропуску. У нас же була локалізована війна, ніби все, люди їздили, це не був злочин. Вертається зі зброєю і ловлять зі цією зброєю. Не просто там гранатомети, міномети. От ловлять з цим. Ця людина сяде в тюрму та 100% сяде. У нас посадили в тюрму солдатів, які з фронту привезли кілька гранат. Десь там лишилися в них, вони принесли додому. За це садили в тюрму. Тут. Від ворога безпосереднього слухайте, тут нема державної зради, стопроцентна. Тобто, склад злочину стопроцентний. Що вона там збиралася робити? Чи бити по Верховній Раді, чи не бити це? Знаєте, це наміри, наміри злочинні. Але там склад злочину вже був. В зв'язку з цим вона була позбавлена депутатської недоторканості, була притягнута до відповідальності і арештована. І Рубан так само. І були вони там, підтверджено було Верховним судом України законність позбавлення депутатської недоторканості її. Все було нормально. До? Вгадайте мені, до якої її дати? Я вам скажу: до моменту, коли у нас почався хаос з приходом Зеленського, чи до того, якраз вибори відбувалися в районі другого туру. Різко Броварський районний суд вирішив прогнутися перед майбутнім президентом. Всі розуміли, буде Зеленський. І прогнулися. Яким чином? Звільнили з ув'язнення Савченко і Рубана. Вони вийшли на волю в квітні 2019 року. Після того проти них з цього приводу ніякі слідчі дії не продовжувалися. Тому що карна справа була закінчена в кінці 18-го чи на початку 19-го року і передана в суд. Все, тобто, все доведено. Їх відмовилися судити при Зеленському за цією справою. Ну, напевне, з Москви хтось дуже попросив, правда? А що сталося? А сталося інше. В 2021 чи в 2020 році сестри Савченко попалися на фальсифікації документів про щеплення від ковіду, за якими вони каталися через український кордон, там ну, через кордон в Борисполі. Вони на цьому попалися, там їх навіть затримували, арештовували, потім відпустили. Та теж справа не мала жодного продовження. Напевне, Савченко дуже потрібна декому в штабах Зеленського для майбутньої боротьби проти Порошенка. На що її випустять? Тому всі провадження проти неї на сьогоднішній день дезактивовані. Я не чув, що вони були закриті. Вони, це називається, розвалені, так як по Коломойському про 150 мільярдів було розвалено Володимиром Зеленським. Дякую, дуже дякую. Ідемо далі. Скажіть, будь ласка, який рух справи по нападу на вас тітушок? Дякую. Тут найкоротше, ніякого. Це напад був замовлений виключно з банкової. Ті тушки встановлені, хоча б тому, що частина з них брала участь в такій самій бандитській акції і нападі на тоді ще чинного студію Конституційного суду, який родичі якого живуть зі мною в одному будинку. Вони напали, вони побили його сина. Відповідно, тоді це був дуже серйозний розголос. Тоді їх тягали по судах, в їхні особи встановлені те, що це ті ж самі люди нападали і на мене, не, не. Це встановлено. Але золоний Опис заборонили провадити ті речі. І тому начальник Дарницької райвідділу поліції вчинив посадовий злочин, не даючи ходу цій абсолютно конкретній, і повністю елементарній справі. Вони ще раз кажу, це все відео, це все є. Ці люди вже притягалися свого часу за напад на суддю Конституційного суду його сина. Все. Тільки візьміть її, хоч якось завершить, але є прямий наказ. Заборонено в Києві треба шукати тільки матеріали на кличка. От всім поліцейським структурам відданий наказ шукати тільки проти кличка і ніяких інших варіантів. От вони шукають тільки проти кличка. А по мені, ну господи, вони ж самі банк важ сама на себе не буде виводити. Якщо ці храптом почнуть прецингувати в суді, а вони скажуть, а хто нам замовлення дав? Ну кому це потрібно з них? Тому цього звичайно не буде так. Наступне питання. Про таке ге, але вже є, то я коротко відповім. Ви вже згадували Андрія Луганського, тоді це стосувалося його нападок на вас. Сьогодні він, ну це не сьогодні, це давніше, записав блог там 13 хвилин на тему Європейська солідарність договорилася за і перестала бити опозицією, пообщався з Віталієм Гайдукевичем. Справило неприємне враження. Тональність його наштовхує на думку, що даний час пан Луганський представляє іншу політичну силу і отримував завдання титяти палицею в ЄС, бо нічого не робиться без причини. Чи не діляється якоїсь інформація? Щодо цього слухайте. Ну Луганський вже з'явився на ефірах телемарафону, з марафону. Це людина, яка кричить про е, незаконну мобілізацію, про те, що треба втікати з країни і фальшувати довідки. Він закликає людей. Слухайте, по ньому мав відкриті бути карні справи. Я ще раз кажу: я не лізу в цю тему. Я не лізу в тему мобілізації, але людина, проти якої влада, яка заявляє, що це злочини, мав об якимось чином діяти, не діє, пускає на телемарафон. Для чого? Тому що вибухнула консерва. Консерву відкрили і сказали зараз гадати на Європейську солідарність. Він же зараз не своїми тими темами в основному займається. Він займається обгаджуванням тієї партії, до якої його, як там у них говориться в їхніх спецслужбах, внідрялі в течені нескольких літ. Де він робив якісь атаки, там щось Зеленського покритикував, ще там щось трохи. Але ну. Ну, це класична абсолютно консерва. Я думаю, судячи з тих і тональності і того, що робиться, я думаю, що консерва Медведчуківська, а далі хай ті, хто його досі читачі і деглядачі, хай самі з цим розбираються. Хочуть жерти воїну, хай жруть. Мені він не цікавий абсолютно. Якби не було питань, я би про нього більше і не згадував. Завдання його оббивати брудом європейську солідарність і Порошенка. Все більше він ніяких функцій вже не виконує. От і все. Так. ну... Питання, я тут пропущу прізвища, але я скажу про що йдеться. Пане Тарасе, якщо уважно придивитися до зовнішньої ці та поведінки, таких, наприклад, як іде цілий ряд дуже різних людей. Там і Луганський вже згаданий, і Коцаба, і Монтян, і кілька нинішніх українських політиків, а ще купа не згаданих, можна знайти багато спільних рис та поведінкових паттернів, випучені очі, агресивна зацикленість ДД. Вони що всі вийшли з однієї школи структури? Якщо запитання занадто небажане, то будь ласка не відповідає. Відповідаю. Є дві теорії: є доктрина Ламброзо, яка передбачає, що люди з народження мають схильність до злочинності, і це відображено на їхніх фізіономічних рисах. І от за цією доктриною, знаєте, як не дивно, особливо, коли дивишся на російських політиків, то абсолютно вона ніби спрацьовує. Хоча вона визнана антинауковою. Я її не підтримую, тому що кожна людина є ковалем своєї долі. Схильності можуть бути до чогось, але це більше схильності темпераментну, якоїсь поведінкові загальні, але не напевне, саме до певних пропагандистських, злочинних, антидержавних чи провокативних дій, до яких схильні ті люди, яких ви згадуєте. Чому появляються якісь дуже подібні риси поведінки і особливості зовнішньої? Я думаю, що це набувається з часом. Людина переходить певну межу, людина сама в собі витравлює все добре. А ваші настрої, людина, яка була завжди життєва, життєрадісна, а потім раптом впадає в суцільну депресію, в неї на обличчі ви побачите повні кардинальні зміни. Все, і ті зморшки, і щось опускається, якісь. Повністю зміни відбуваються так само з людиною, яка постійно бреше, з'являються кардинальні зміни. Є людина, яка в істериці проповідає істини, в які не вірить Це і людини, оці випечені очі, істерична поведінка. Ці люди, в переважній більшості, добре знають, що вони роблять зло, що вони працюють на певну ворожу ціль, що вони виконують щось діаметрально протилежне до того, що говорять. І тому це відображається в першу чергу в поведінкових рисах. А в деякі, які дуже цим захоплюються, відображається і в особливість фізі... фізіономічній. Це, ну, це тема якою наука не особливо любить займатися. Але є така наука, як ну не наука, підрозділ оперативна психологія. Її колись, принаймні, в при радянському Союзі навчали там для представників вищої школи КГБ тощо. От колись відразу після розпаду Союзу мені хтось дав можливість перечитати наскоро, тоді ще ж не було, ксероксів, всього наскоро почитати дещо з оп... підручника з оперативної психології. Слухайте, шикарні способи. Дивишся на людину і розумієш, хто вона така, от недарма цьому навчали. Тому, от наслідок того, що люди зробили все. Особливо, якщо люди, то ж Коцаба, тягне Бог, інші. Вони ж Західної України, родом. Вони ж знають правду, і коли вони роблять щось діаметрально протилежне по Коцабі, ну, тому це і відображається дуже швидко. Так. Ну, питання, на яке. Яке задають, тому я за його прочитаю, але вже не раз сказав, не надійтеся, що захід за нас розв'яже наші проблеми. Так от можливо, треба договоритися із західними союзниками, щоб після п'яти років З відсторонити, бо термін спливе і поставити тим... а, і тоді поставити тимчасового президента з пулу союзників аж до наступних виборів. Зе привів війну і тепер заважає перемагати. Це перше питання. І друге питання щодо виборів. Існують дві думки: Зе вигідно зробити вибори і переобратися чим швидше, бо з кожним днем країнчиків готових вибрати зе менше є. І друге, Зе не вигідні взагалі вибори, а з поїлом договоритися хоче, щоб той надсилав ракети або воєнний стан був чим подовше. Слухайте, щодо першого. Забудьтеся, ніхто не буде замість нас щось вирішувати, навіть при тому, що Україна повністю в фінансовій залежності від США США можуть просто перестати давати гроші. При тому вони ставлять умови. От, скажімо, республіканці сказали: іди наступного року на свої часові вибори. Ти їх маєш провести. Інакшому випадку республіканська партія США не буде голосувати за підтримку України. Є така позиція. Таким чином вони можуть пивати. Ніхто не приїде сюди знімати. Останній раз, коли забирали, знімали, це був. Був Норєга в Панамі, це були 70-ті роки, все, забулися. Зараз це наша проблема. Обрали їжте. От все, не сподівайся, цього не буде. Можуть впливати тільки розміром і особливістю допомоги. Але наші Зе на, на це не реагують взагалі. Друге, що стосується двох цих позицій: вигідні чи не вигідні, це залежить не зовсім від них. Якби вігна могла тривати вічно, вони були б не проти. <кій> зовсім не проти. Але на самій Росії, ті, хто мають вплив на Зе, Патрушев, вони. Вони зацікавлені, швидшому перемирі. Їм треба з цього виходити. А от є Путін, який не зацікавлений, як їде в бункері, воно вірить, що воно ще переможе Україну, повністю здолає, забере все, що хоче. І от тому в цій ситуації вони на розкарячці наші зелені. Тримати війну безкінечно, а в Україні все одно почнуться ті масові виступи. Все, не на часі вже для всіх відходить. Соціальний стан жахливий. Іти на вибори, ну зей зараз має сумнівні можливості. Вони шукають якісь варіанти переобратися. Там давайте не забуватися, не тільки на ЗЕ ставлять, Коломойський на своїх, Єрмак на своїх. Тому насправді. Немає рішення тут на привики багато залежатиме від Путіна, і наші поки що підігрують швидшому переходу на перемовини, що може закінчитися швидкими виборами. Тобто, схоже, вибрали цей варіант. На цьому закінчуємо. Слава Україні! Переможемо.